Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика буде в нас ще один проект з розряду фармілок, майнерів, тапалок. Називайте, в принципі, як зручно, як вам завгодно. Отже, проект цей називається YESCOIN. Чому саме на нього я звернув увагу? Тому що він має партнерство, я так розумію, має тісний зв'язок з блокчейном TON, тобто і відповідно має від них підтримку, тому що зараз там проводяться івенти спільно з Тоном, тобто можливість пофармити додатково їхні монети. І також є можливість підключити TON гаманець, тобто будь-який гаманець на блокчейні TON. Ну, я особисто підключив Telegram гаманець. Відповідно, виходячи з цього, я собі роблю для себе такий висновок, що монета їхня, якщо буде ліститись, то вона буде виходити на блокчейні TON. А все, що на блокчейні TON, останнім часом ми знаємо, має такий доволі непоганий успіх і такий великий хайп. Проект цей не є новий, я в нього зайшов вже давніше, можливо, місяць тому, можливо, трохи більше, але активно я його не тапаю, багато йому часу я не відділяю, тому що, як ви знаєте, тапалок дуже і дуже багато і постійно з'являються нові, а не всі з них вартують уваги. А цей я вибрав саме тому, що він має партнерство і зв'язок з Тоном, ну і відповідно, я думаю, можливо, він і якийсь профіт нам з цих, з цих всіх тапалок, з різновиду, з величезної цієї кількості, можливо, YESCOIN дасть якийсь профіт. Отже, в цілому тапалка нічим відрізняється від, від інших, нам також нам потрібно фармити монети, прокачувати різні бусти, які будуть збільшувати фармінг наш пасивний і також дохід в годину, який ми будемо там отримувати. Проте там цікаво те, що там не потрібно тапати, не потрібно заходити раз в кілька годин, а ви там заходите час від часу і просто купивши бота, який там сам буде збирати ці монети, ви просто будете спостерігати, як він збирає всі монетки, доки не використає всю вашу енергію. Ну, в цілому я вам це все пізніше покажу. Отже, чому вирішив вам відеоролик зробити про ще одну тапалку? Тому що останні кілька тижнів на ринку нічого цікавого в принципі не відбувається, крипта просіла, все червоне, ринок червоний. Одним з факторів, на мою думку, є те, що є така біржа, не пам'ятаю назви, я знайду інформацію і десь тут вам залишу або скріншот, або назву цієї біржі, яка скаманула в дві тисячі чотирнадцятому році. Можливо, це не біржа, можливо, я помиляюсь, ну, побачите пізніше інфу. І тепер вони дають інфу про те, що вони людям, які втратили тоді кошти, будуть виплачувати їхні кошти назад. Тобто там є дуже величезна кількість біткоїнів, і ці всі біткоїни будуть продаватися і будуть людям повертатись кошти. Відповідно, коли величезна кількість біткоїнів буде продаватися, пропозиція буде більша, ніж попит, ну і це буде тиснути на ціну відповідно вниз. Ну, власне, те, що ми бачимо за останні кілька днів на ринку. Біткоін просів і в цілому за ним повалився весь ринок. Можливо, це не є стовідсотковим фактором і стовідсотковою причиною, чому саме це стається, чому зараз такі, така просадка, але я думаю, це свій вплив також зробило. Ну і так як ми чекаємо лістингу хом'яка, тому що вони запустили премаркет там на деяких біржах, а інфи по, про лістинг доки немає. Добавили новий ранг, на який потрібно вісімнадцять мільярдів монет, що доволі є доволі багато. Я практично вже дозбирав мільярд, щоб отримати лорда, і тут буквально мені не вистачає там двісті-триста мільйонів, як виходить оновлення, в якому вони додають оцей останній ранг. Ну, на щастя, він же останній, але вісімнадцять мільярдів на-, назбирати це практично нереально. Також перенесли лістинг MemeFi. Лістинг повинен був бути в кінці минулого місяця, але його перенесли на третій квартал, тобто наступні три місяці, в котрий з них вже, власне, пройде цей лістинг. Ну, там фармимо монети, виходить щоденні комбо. В принципі, якщо ви не заходили, реально зараз непогана нагода зайти, підзбирати трохи монет, тому що ці комбо, вони прям дають такий доволі жирний буст. Від одного до чотирьох мільйонів монет в день ви можете забирати виключно просто на цих комбо. Ну і, відповідно, проект Catizen, якщо ви про нього чули, можливо, ви дивились відеоролик, який в мене є на YouTube каналі, також про цей проект лістинг вони заанонсили цього місяця. Тобто цього місяця вже нам повинні роздати дроп за те, що ми фармимо, за те, що ми прокачуємо наших котів, за те, що наші телефони чи ноутбуки двадцять чотири на сім працюють, не злазять з зарядки і фармлять ті монетки і прокачують нам цих котів. Ну, більш детальна інформація про лістинг Catizen, про умови, які там потрібно, про те, що буде враховуватися при лістингу. Я робив пост в своєму телеграм-каналі про це. Тут залишаю ку ар-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал, там завжди даю цікаву, корисну і актуальну інформацію. Також по всіх тапалках, які я веду, таких самих цікавих, самих, на мою думку, профітних, які можуть бути, згодом, звичайно, я щодня даю там комбо. Це TapSwap, це MemeFi, це Hamster Kombat, Шифер і плюс щоденне комбо. Ну, в цілому все це є в телеграм-каналі, ку ар-код ви бачили, скануйте, підписуйтесь, інфа буде цікава. Отже, друзі, не будемо затягувати, давайте перейдемо до перегляду запису екрану мого телефона, покажу вам, як виглядає ця фармілка YESCOIN, покажу, що потрібно качати, що потрібно робити. Також я там створив свій сквад, також вам обов'язково залишу посилання на сквад, долучайтеся, будемо разом фармити монетки, збирати, якось прокачувати. Отже, погнали дивитись запис екрану.
Отже, переходьте за посиланням, яке я вам залишу в описі під відео, і вас перекидає в Telegram, і ви, власне, запускаєте бота. Бачите, тут вже на головній сторінці при запуску видно, що вони мають партнерство з Тоном. Так, це у нас завдання за підписку. І, власне, бачите перед собою ось такий екран. Тобто у вас цього пакмана, який бігає по екрані, збирає монети, не буде. Це бот, який буде фармити сам монети, вам його потрібно буде купити. Якщо не помиляюсь, він буде коштувати двісті тисяч. В цілому, що потрібно робити? Тут не потрібно тапати по екрану, а вам потрібно просто водити. Водити просто ось так пальцем по екрану і збивати, власне, ці монети. Також деколи буває, падають ось такі сундуки. Тут прям падає багато монет і дає ікс два від тої суми, яка у вас там збивається за один тап. Тобто, бачите, можна пофармити трошки цих монеток.
Ну і, власне, не потрібно, як я і сказав, тапати по екрану, ви просто вводите ось так. Або якщо ви купили цього бота, оцього пакмана, який ганяє по екрану, ви його трошки прокачали, і тоді, відповідно, вам взагалі не треба буде тапати, коли ви зайшли. Ви зайшли, там поставили на телефон на хвилину-дві, бачите, внизу є шкала енергії, і чекаєте, доки цей пакман збере вам всі монетки, тобто витратить вам всю енергію. Так, далі, що в нас тут є по вкладках? Давайте з вкладки Build почнемо. Так, є три сундуки в день, три е, буста, які відновлюють повністю енергію. Ну, це стандартно, це як всюди. Також е, так, мультитап є, відповідно, е, кожен рівень це дає плюс один. Ну, у мене десятий рівень, бачите, у мене за один тап е, знімає десять. Також тут є Coin Limit, ага, це, це типу як відновлення енергії, тобто кількість оцих монет, скільки буде у вас максимальна за один раз, коли ви зіб'єте всю цю енергію. Ну і тут fill rate, це так, це швидкість відновлення власне цих самих монет або цієї енергії. Ну і бачите, тут є власне у нас Пакман. У мене він другого рівня, а я можу прокачати до третього рівня. Ну і бачите, якщо я прокачаю його до третього рівня, він в мене буде збирати монети аж дванадцять годин. Тобто після того, як я не заходжу десять хвилин, бот оцей буде в мене фармити монети аж дванадцять годин. Тобто він тут доволі теж такий собі цікавий, має рівні прокачки. Не так, як в інших тапалках, що ви просто купили його, і він у вас там якось вже має певні характеристики, і він у вас, типу, збирає ці монетки, і він нічого не міняє. А тут можна його ще й прокачувати. Я ось майже дозбирав для того, щоб прокачати його до третього рівня. Так, ну тут, ясно, вкладка «Друзі», можете запрошувати друзів, за друзів також є винагорода. Ну і вкладка Earn. Тут в нас є можливість, як бачите, зверху підключити ваш TON гаманець. У мене вже підключений, тому показується адреса мого гаманця. Я підключив собі гаманець на Телеграмі, Телеграм-гаманець. Так, ну і тут, бачите, є в нас різні завдання. Є завдання, які дають винагороди. Так, є тут, бачите, різні квести, та це щоденні квести, тобто вам просто потрібно заходити і клеймити винагороди. Тобто щодня ще додатково дають трошки монет. Ну і гортайте вниз, тут є такі завдання, ось це типу там робити різні підписки на різні канали різних проєктів. Тут, відповідно, за ранг, піднятись до платини, тут підключити гаманець. Тобто качайте, ці, робіть ці завдання, підписуйтесь, купляйте собі бота, і бот буде вам фармити, ви собі зможете навіть не заходити. Також тут внизу є ще додаткові завдання з різними підписками, ну і так далі. Ну, в принципі, все у нас як всюди. Так, ну тут вверху що в нас є? У нас тут є сквади, бачите, тут є ось мій сквад. Відповідно, у нас тут є е, ліга сквадів. Так, є у нас тут ліги, є у нас тут різні сквади. Ну, мій сквад поки в бронзі, так як я тут лише один, але Думаю, після цього відеоролика у вас буде трошки більше в скваді. Також є тут ваша звичайна ліга. Відповідно, бачите тут, яка ліга, скільки монет нам для цього потрібно. Максимальна, а ну давайте глянемо. Ага, це у нас максимальна ліга, тобто такий, така собі ніби як діамантова. Також є ліги сквадів. Ну, тут також бачите. Угу, поки, тут показується топ сквадів по фармінгу цих монет в день. Так, ну це таке. Ну, в цілому, виконуєте ці квести з підписками, фармите кілька мільйонів монет, купляєте бота, прокачуєте бота, тут прокачуєте собі ці параметри, щоб у вас більше збивалося за один клік. Ну, забираєте щоденні бусти і, в принципі, воно тут більше вашого часу, вашої присутності не вимагає. Також, бачите, є канал в Телеграмі. Канал вже має більше трохи, ніж десять мільйонів підписників. Доволі таки непоганий канал, непогано прокачаний. Бачите, вони тут час від часу проводять різні розіграші, можна виграти кілька баксів. Ну, в цілому це схожа історія з іншими проектами, де також проводять різні конкурси, там чи на якісь малюнки, чи ще щось таке подібне, і за це дають реальні ю ес ді ти. Так, давайте ще я вам покажу їхній твіттер. Так, власне, ось їхній твіттер. Також, бачите, є три мільйони чотириста тисяч підписників на їхньому каналі. Це також доволі непогано. Канал розкачаний досить непогано. Мають відмітку як підтверджений аккаунт. Це є теж хороше, хороший показник для Telegram, верніше для Twitter аккаунта. Так, до речі, також бачите, є такий у них пост цікавий. Тут написано «Yes код» на картинці. Можливо, там є вже код, який також потрібно непонятним чином вводити і отримувати додаткову винагороду, але, можливо, вони лише планують зробити цей код. Ну, сподіваюсь, вони поки що цього додавати не будуть. Тому що дуже-дуже багато різних цих активностей, різних кодів, секретних комбінацій в цих різних тапалках, і воно все дуже-дуже сильно буває плутає думки. Ну, бачите, також в них тут є багато різних постів, де от напряму все пов'язано з тоном. Тобто, я думаю, лістинг монетки прям дев'яносто дев'ять і дев'ять буде на блокчейні TON. Ну, в цілому, друзі, все, що хотів показати, показав. Така собі тапалка, в принципі, особливо відмінності від інших немає. Ви заходите, збираєте монети, прокачуєте ті свої параметри, ну і фармите, фармите, фармите. За що буде дроп, наразі непонятно, а тому просто накопичуємо монети, а там далі слідкуйте за їхніми соцмережами або підписуйтесь на мій канал, і всі анонси, які будуть, я буду обов'язково скидувати в свій телеграм-канал.
Отже, підведемо короткий підсумок, що ми маємо. Маємо черговий проект майнер, фармілка, тапалка, називайте як вам зручно, як більше подобається. Проект чим цікавий? Тим, що він має зв'язок з тоном, проводяться спільні івенти на TON, тобто можна вже підключити гаманець на блокчейні TON, ну і відповідно, виходячи з цього всього, можна зробити висновок, що монета, якщо вона буде виходити, якщо буде роздаватись дроп, буде лістинг, Ця монета буде у нас на блокчейні TON. А блокчейн TON останнім часом, ну, конкретніше можна, коректніше можна сказати, що з початку року блокчейн TON доволі так непогано хайпує і, власне, сама монета росте. І проекти, які виходять на блокчейні TON, також показують доволі такий собі непоганий результат. Звичайно, заходити, не заходити, вирішувати вам, тому що, як я і казав, тапалок цих дуже і дуже багато, не всі вони варті уваги, не всі дадуть якийсь профіт, але в цілому кілька хвилин в день виділити і зайти там зібрати ті монетки, я вважаю, це нескладно, це можна, в принципі, зробити. І потенційно потім отримати, можливо, якісь п'ятдесят, сто, двісті доларів, що є доволі непогано для такої теми, яка вкладень взагалі не потребує в плані фінансів. Отже, на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, там вся актуальна інформація, щоденні комбо по різних проектах, все виходить швидше. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!